Вправа тисяча чотириста шістдесят один. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус п'ять сьомих додати мінус дві двадцять перші. Ну що ж, як знайти суму? Обидва доданки у нас від'ємні, то сума буде від'ємна. То ми записуємо тоді мінус. Отже, записуємо, що це буде мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ять сьомих додати дві двадцять перші. І це дорівнює. Щоб додати ці дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Це буде двадцять один. двадцять один поділити на сім це буде три. Тобто додатковий множник до п'ять сьомих записуємо, що це буде трійка. Отже, тоді у нас вийде мінус, а у дужках три помножити на п'ять це буде п'ятнадцять, три помножити на сім це двадцять один. Тобто це буде п'ятнадцять двадцять перших додати дві двадцять перші. І це дорівнює мінус. Так, тоді в чисельнику записуємо суму чисельників. п'ятнадцять додати два, а в знаменнику буде двадцять один. Ну і це дорівнює мінус. п'ятнадцять додати два, це буде сімнадцять двадцять перших. Це нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. Мінус п'ять цілих сім дванадцятих додати шість цілих одна шоста. Модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. То ми можемо записати, що це буде шість цілих одна шоста відняти п'ять цілих сім дванадцятих. Те саме можна зробити, якщо шість цілих одну шосту перенести вперед, доданок, поміняти їх місцями, ці доданки. Ну що ж, є, а як зараз нам відняти? Тут будуть проблеми. Треба звести до, спочатку до найменшого спільного знаменника, але це також не все. Найменший спільний знаменник у нас буде дванадцять, тобто тут у нас додатковий множник буде два. Є? То тоді ми можемо записати, що це дорівнює шість цілих, два помножити на один це буде два, а два помножити на шість це дванадцять. Мінус п'ять цілих сім дванадцятих. Але від двох дванадцятих ми не зможемо відняти сім дванадцятих, тому позичаємо одиницю у шість, її запишемо як дванадцять дванадцятих. Тобто це можна записати тоді не як шість цілих дві дванадцятих, а запишемо як п'ять цілих. Одиницю запишемо як дванадцять дванадцятих, дванадцять плюс два це тоді буде чотирнадцять дванадцятих. Відняти п'ять цілих сім дванадцятих. І це дорівнює. Зараз вже можемо знаходити різницю. п'ять цілих мінус п'ять цілих дорівнює нулю, нуль не пишемо, а в чисельнику записуємо як різницю чисельників чотирнадцять відняти сім, записуємо дванадцятих. Ну і це дорівнює чотирнадцять відняти сім, це буде сім, записуємо дванадцятих. Є?
Переходимо до третього завдання. тринадцять п'ятнадцятих мінус одиницю. Ну що ж, запишемо різницю як суму. Тобто ми це можемо записати як тринадцять п'ятнадцятих. Відняти одиницю – це додати протилежне число мінус одиницю. Є? І це дорівнює. Щоб зараз виконати додавання, одиницю запишемо як п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тобто це буде тринадцять п'ятнадцятих додати. А у дужках записуємо мінус п'ятнадцять п'ятнадцятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, а зараз дивимося модуль. У нас від'ємного числа більше. Знаменники однакові, а там чисельник більший. Тоді сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус. Ну і записуємо як різницю модулів. Це п'ятнадцять п'ятнадцятих відняти тринадцять п'ятнадцятих. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як п'ятнадцять мінус тринадцять, різниця чисельників, а в знаменнику записуємо п'ятнадцять. І це дорівнює мінус п'ятнадцять відняти тринадцять, це буде дві п'ятнадцятих. Є? Переходимо до четвертого завдання. Мінус дві цілих одна восьма відняти мінус три цілих одна четверта. Різницю запишемо як суму. Тобто це буде дорівнювати. Отже, мінус дві цілих одна восьма відняти мінус три цілих одна четверта, це додати протилежне число. Пишемо додати, а протилежне число до мінус три цілих одна четверта це буде три цілих одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, зараз три цілих одну четверту, наприклад, можна перенести вперед, або модуль додатнього числа більший, і сума буде додатня, дорівнює різниці модулів. Тобто у нас вийде і так, і так три цілих одна четверта мінус дві цілих одна восьма. І це дорівнює. Як відняти? Будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде вісім. Оскільки вісім поділити на чотири це буде два, то додатковий множник до однієї четвертої це буде два. Тоді ця різниця запишеться як три цілих. два помножити на один це буде два, два помножити на чотири це вісім. Мінус дві цілих одна восьма. І це дорівнює. Ну а зараз вже можна віднімати. три відняти два це буде одна ціла. Тоді в чисельнику записуємо як два відняти один восьмих. І це дорівнює. Тоді це буде одна ціла, два відняти один, це буде одна, а в знаменнику записуємо вісім. Отже, це буде одна ціла одна восьма.
Переходимо до п'ятого завдання. Мінус сім дев'ятих, що множиться на двадцять сім сорок дев'ятих. Одне із чисел у нас, один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, а в дужках записуємо тоді добуток модулів сім дев'ятих, що множиться на двадцять сім сорок дев'ятих. І це дорівнює. Це буде мінус. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників сім, що множиться на двадцять сім, а в знаменнику як добуток знаменників дев'ять, що множиться на сорок дев'ять. І це дорівнює. А зараз будемо скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на сім. сім, що ділиться на сім, це буде один. сорок дев'ять, що ділиться на сім, це буде сім. І чисельник і знаменник скорочуємо на дев'ять. двадцять сім поділити на дев'ять, це буде три. А дев'ять, що ділиться на дев'ять, це буде один. Тоді ми отримуємо, що це дорівнює мінус. В чисельнику один помножити на три, це буде три, а в знаменнику один помножити на сім, це буде сім. Тобто наш добуток дорівнює мінус три сьомих. Переходимо до шостого завдання. Мінус одна ціла одна восьма, що множиться на мінус одну цілу одну третю. Оскільки обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. Тобто ми записуємо, що це дорівнює одна ціла одна восьма, що множиться на одну цілу одну третю. Щоб виконати це множення, запишемо кожен з дробів у вигляді звичайно, у кожної з цих мішаних чисел у вигляді звичайних дробів. Отже, один помножити на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять, тобто ми записуємо як дев'ять восьмих, що множиться. один помножити на три – це три, плюс один – це чотири, що множиться на чотири третіх. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників дев'ять, що множиться на чотири, а в знаменнику як добуток знаменників вісім, що множиться на три, і це дорівнює. А зараз скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. три, що ділиться на три, це буде один. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це буде один, а вісім, що ділиться на чотири, це буде два. Тоді що отримаємо? В чисельнику три помножити на один, це буде три, а в знаменнику два помножити на один, це буде два. три других виокремлюємо цілу частину, дві других, це два поділити на два, це буде одна ціла. Тоді дві других забрали в чисельнику, тоді запиш, залишиться одна друга. Є? Переходимо до сьомого завдання. чотири п'ятнадцятих поділити на мінус одну цілу одну п'яту. Як знайти знак частки? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. То ми записуємо мінус. А у дужках тоді записуємо частку модулів, це буде чотири п'ятнадцятих, Поділити на одну цілу одну п'яту. Я одразу запишу її в вигляді звичайного дробу. один помножити на п'ять – це п'ять, плюс один – це шість. Тобто це буде поділити на шість п'ятих. Є? І це дорівнює. Як поділити на дріб? Це означає помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а у дужках тоді в нас вийде чотири п'ятнадцятих, що множиться. Обернений дріб до шість п'ятих буде п'ять шостих. То це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників чотири, що множиться на п'ять, а в знаменнику як добуток знаменників п'ятнадцять, що множиться на шість. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. І чисельник і знаменник скорочуємо на два. чотири, що ділиться на два, це буде два. А шість, що ділиться на два, це буде три. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус два помножити на один, це буде два, а в знаменнику три помножити на три, це буде дев'ять. Отже, це буде мінус дві дев'ятих. Переходимо до восьмого завдання. Мінус дванадцять сімнадцятих, що ділиться на мінус шість. Ну що ж, як знайти знак частки? Обидва числа у нас від'ємні, то частка буде тоді додатня. І її можна записати тоді так, що це дорівнює дванадцять сімнадцятих, що ділиться. шість ми можемо, нагадую, записати як шість перших. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як дванадцять сімнадцятих, що множиться. Обернений дріб до шість перших буде одна шоста. Тоді в чисельнику записуємо як добуток чисельників дванадцять, що множиться на один. А в знаменнику як добуток знаменників сімнадцять, що множиться на шість. І це дорівнює. А зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на шість. дванадцять поділити на шість – це буде два. шість, що ділиться на шість, це буде один. Тоді отримаємо в чисельнику два помножити на один – це буде два, а в знаменнику сімнадцять помножити на один – це буде сімнадцять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних арифметичних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.